Сегодня мы идем в гости к радио «Сковорода».
З новим днем і з тим, що прийшов до нас четвер, а четвер, повірте, сьогодні у нас буде дуже насичений на радіо Сковорода. Це день з Мар'яною Романяк, і я тішуся, що сьогодні впродовж двох годин ми разом з вами будемо у модному просторі обнова, тому що радіо Сковорода впродовж десяти днів буде тут. І насправді тут крута така творчо-мистецька атмосфера, досить багато людей. Усі ходять, оглядають різні стильні сукні від Lviv Fashion Week, дивляться, каже Артем Галицький, підказує один на одного, п'ють каву. Ну, одним словом, така, знаєте, мистецько-творча атмосфера. Тому ви також сюди завітаєте, нас тут в вітрині можна побачити, проходитимете повз, просто помахайте нам рукою, нам це надзвичайно приємно, обіцяємо також вам відмахати. <laughs> Відмахати від гарне слово. Пробачте вже мене. Друзі, насправді
Що, сьогодні ми в прямому ефірі практично. В гостях у радіо Сковороди. Інтернет-радіо таке молоде, класне. А для чого ви все це робите? Скажіть, будь ласка, так от, ну, таке от взагалі.
Артем, ми це робимо для, для людей, для задоволення.
А на що воно вам надо? Як то кажуть.
Задовольняти людей, так щось. Ну, то класно, то драйв такий, да?
На що воно нам потрібно?
Я так розумію, що
Ну да.
Ну, це була наша мрія, ми любимо здійснювати мрії і втілювати їх в життя.
А у мене є мрія. Я десь почув. Ну, я сподіваюся, у вас е, правильна мрія, да? А ш- е, що тут відбувається?
саме, саме сьогодні.
Е, сьогодні саме, чи загалом у нас радіо?
Да, сьогодні, от сьо- взагалі от сьогодні.
Ну, наше радіо загалом це таке радіо, яке завжди відкрите для людей, відкрите для спілкування, тому сьогодні ми в новій локації, це є відкриття модного простору в рамках Lviv Fashion Week. І як ви бачите, наша студія така, що її можна побачити, до неї підійти, з нами поспілкуватися, нас побачити.
Но пока еще не взлетели до тех высот, что нельзя как-то там через целую кучу охраны нужно пропихнуться.
Да? Ні, ні- ніхто ніколи не підбігав там мікрофон під час прямого ефіру, не, не вихватував там.
А ні, ну тут всі чемні люди.
Ні, такого не було, але якщо буде, то ми не проти.
Це будь-яка людина може до вас.
Ні, були діти, були діти, які приходили просто кожного дня періодично, кожен день і
А, та, та. Да? Да. Їм тут подобалось з вами.
Так, вони хотіли говорити в мікрофон, і вони мали таку змогу.
так, і вони.
А так, в принципе, тут даже, э, ну, чтоб, не дай бог, до рекламы не докатилось. Знаешь, кто-то подбежал там, а спонсор нашей передачи такой-то, такой-то, раз и на улице втік.
Не, ну так нельзя, конечно.
Не було такого ще?
Должно быть все контролировано.
Ні, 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 нас тут е... такого не було.
А.
Но ви ви...
Дякувати Богу, наша аудиторія, яка нас слухає, вона нас дуже така розуміюча.
Угу. Дуже, дуже чемно. Ну, так класно, то ви освітлюєте якісь події у Львові, да, і виходить, як це на, на волнах вашого радіо. Що можна почути ще? Інтерв'ю з цікавими людьми, да?
Так, так, у нас завжди є дуже круті люди в ефірі.
І, і не круті так само.
Ви їх шукаєте, чи вони вас шукають самі?
А от,
По-різному буває.
ну от я да, слухав вас, наприклад, на Ютубі, от, с- е, Радіо вільних людей, да?
Артем, долучайся до розмови.
А ви ран- раніше під рабством були чи як?
Під ким?
Під рабством.
Ні, насправді, розумієте, е, якщо будемо говорити про вільних людей, про рабство, умовно, ми будемо говорити години три зараз. Ну, але блок, блок, очевидно ж, коротше, ніж три години. Е, тому дивіться, вільні люди і радіо вільних людей – це наш внутрішній стан, це наш внутрішній слоган. Там ми так відчуваємо те, що ми робимо, ми хочемо бути абсолютно незалежними е, і залежати виключно лише від нашого слухача. Тобто, якби ми, ну, єдині люди, до кого ми прислухаємося, наші слухачі, те, що вони нам говорять і пишуть. Вот. А говорячи про Сковороду і про радіо Сковорода, знову ж таки, Григорій Савич, як прототип е- нашого проєкту, людина максимально вільна була, максимально розумна, інтелектуальна, незалежна. І, і ці цінності ми намагаємось декларувати е- своєю роботою. От, і о, буквально вчора, до речі, от вчора ми почали мовити з цієї локації, і я вчора ввечері зрозумів, що от нам півроку, і я можу зараз сказати впевнено, що радіо Сковорода зараз є таким, і кожен день свій є таким, яким воно планувалося. Це є вільне, відкрите, добре радіо, яке об'єднує талановитих, приємних, світлих і позитивних людей.
Класно. А на, на, наприклад, якщо кому-небудь щось, що-небудь не сподобалось в ефірі, як з цим робити? От?
Ну, дивіться, тут є дві сторони медалі, як і у всьому. Звичайно, що є люди, яким не все подобається. І тут треба ділити. Якщо ці люди з нашої цільової аудиторії, і їхня думка нам справді важлива і дорога, ми прислухаємося. Якщо е, таких людей, ну не одна, там кілька людей нам висловили свою думку з приводу, та, якусь там, да, ми це серйозно розглядаємо. Але є такі моменти, коли люди далекі від нас, далекі від нашої ідеології, від нашої аудиторії, в принципі, далекі. Ну, тоді їхні коментарі, самі розумієте, вони, вони є, вони мають право на існування, але вони дуже швидко розчиняються в просторі, ми на них не реагуємо.
Ну, я думаю, хто слухає радіо Шансон, навряд чи будуть вам цікаві.
Ну, якось так, звичайно.
Ну, як і усім таким е, людям.
Ну, а если кто-то что-то хочет написать из вредности, ну это уже личные трудности. <laughs> Хочется ему повредничать сегодня.
Ага, сьогодні. Чекай, то в тебе вже не капсульна колекція, то вже буде нормально. Не анонсувала, тому вже зараз про неї говорю. Це є Оля Севлак. Привіт тобі, Олю.
Привіт.
Знаєш, що ти сьогодні, ну буквально за декілька годин матимеш свій показ в рамках Львів Fashion Week. Як настрій?
Ем, Бойовий.
Схвильована трішки.
Трошечки.
Трошечки є.
Е, я знаю, що зараз в твоїй команді, хто тобі допомагає творити?
Ну, в моїй команді всіх перезивати не буду, тому що е, в нас було п'ять колекцій. Е, надіємося, так далі будемо працювати.
Друзі, робимо невеличку музичну перерву, після неї обов'язково продовжимо нашу розмову з Лесею Семі. У кого є запитання, пишіть їх нам, коментуйте і долучайтеся сьогодні до наших розмов.
Там?
О.
Що саме з Майкла Джексона, бо я їх не записав.
Щось.
Было очень интересно, мне очень понравилось, классно так поспілкувалися. Такі э, ребята классные.
Цікаве радіо.
Да, цікаве радіо. Дорогие наши зрители, подписывайтесь на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Lviv for You на ютубе.